Всім привіт! В цьому відео я вам розповім, як правильно регулювати пластикові вікна. Для цього вам потрібно буде ось такий інструмент, але не кожен може це купити. Ось, тому вам буде потрібно мінімум ось такий ключ. Чи звичайний шестигранний ключ, але ви можете використовувати будь-який інший ключ шестигранний розміром четвірка. Але ці ключі не завжди підходять, тому для регулювання буває потрібен ключ Torx. Ось, тому деякі виробники використовують ось такі ключі. В Мако є ще ось такий ключ. У Мака фурнітури в основному йде зацепи овальної форми. Ось, тому використовують ось такий ключ. А якщо у вас його немає, то можна використовувати звичайні пасатіжі, плоскогубці. От, і є ось такий шестигранний. Для чого він? Це регулювати зацепи противовзломні. Вони йдуть шестигранні і лучше використовувати цей ключ. Ну, як я сказав раніше, якщо у вас немає, можете використовувати звичайні пасатіжі. В даному випадку в мене звичайне вікно, і я тут буду використовувати шестигранний ключ. На цьому примірі я вам покажу, як це робити. На вікні є зацепи, ось два внизу, але у вас може бути і один регульований. Тут в даному випадку два, і зацепи йдуть і далі. Ось. Покажу на примірі ось цих. Напроти цих зацепів усіх на вікні є відповідні планки. Ось нижня, вона завжди ось такої форми йде. Ілі більш похожа на цю. Тобто кожна фірма робить свої відповідні планки. І ось такі планки відповідні йдуть по всьому периметру рами. Так, почнемо. Як правильно регулювати. <clears throat> Кожна фурнітура має свої зацепи. Тобто, як я вам сказав, у Мака, допустим, вони овальні, тут круглі, бувають шестигранні. Но у кожного зацепа є якась то ли крапка, то ли риска, по якій треба дивитись, як правильно стоїть зацеп. Тобто, якщо ця крапка чи риска стоїть посередині, то це саме центральне положення цього зацепу. Якщо у вас, коли ви закриваєте створку, ручка туго закривається до кінця, то вам треба ось цей зацеп розслабити. Для цього треба вам брати шестигранний ключ, ми його вставляємо і робимо так, щоб ця крапка була в даному випадку з лівої сторони, тобто подалі від ущільнювача. Ось так. Бачите, тобто я її провернув туди. І так треба зробити потрохи по всьому периметру. Якщо ручка починає закриватися гарно, значить ви залишаєте. Якщо ще туго, то починаєте потихоньку ще додати. Як ви зрозуміли, якщо ця крапка буде ось тут в самому крайньому лівому положенні, або саме далі від ущільнювача, то це буде саме розслаблююче положення цього зацепу, і ручка повинна плавно закриватися. Но якщо у вас це не виходить, то вам треба заміняти відповідні планки. Якщо ви бачите, ця планка у вас широка, тобто вона от, бачите, вона більше, ніж товщина цього ключа. А є відповідні планки ужче в два рази. І тому тоді вам прийдеться їх покупати і ставити ці вузькі. В основному це роблять навпаки. Тому стоять вузькі, і стулка погано закривається, і ставлять ось такі відповідні планки. Якщо ви починаєте регулювати вікна, а це значить, що у вас щось трапилось. Перше, що можна подивитись, це ось сюди. В основному зацеп починає ось тут терти, і ви це побачите. Тому вам треба буде підняти угол створки. Якщо ось як в мене вона знаходиться на створці зліва, тоді вам потрібно підняти ось цей кут. Що можна зробити? Тут два варіанти. Можете зробити регулювання нижньої петлі, або можна зробити регулювання верхньої петлі. Но краще спочатку робити регулювання верхньої петлі. Що для цього треба? Також ви берете шестигранний ключ або торкс, тобто ви будете бачити, що там, і крутите. Якщо ви будете його крутити Ось так, то у вас той кут буде підніматися, а відстань між ось цією петлею і стулкою зменшується. І навіть якщо ви максимально притягнули петлю для стулки, у вас все одно ось тут чіпляється, то вам потрібно регулювати нижню петлю. Що для цього треба? Ось наша петля. Знімаємо пластик. І що ми бачимо? Є шестигранний бовт тут і ось тут є. Ось це регулювання потрібно для того, щоб стулка рухалась вправо або вліво. В даному випадку нам це поки не потрібно. А якщо нам потрібно підняти стулку, то ми використовуємо ось цей вінт. Тобто ми його вставляємо, і якщо ми його крутимо по годинниковій стрілці, то ми стулку підіймаємо. Якщо ми проти годинникової, то ми відпускаємо. І якщо у вас ручка плавно закривається, то у вас все гаразд.